В даному відео розглянемо, як змінити керівника закладу вірно і щоб не було дублікатів. Отже, нам потрібно спочатку перейти, авторизуватися в профілі наявного керівника, відкрити інформацію про заклад в меню та пролистати трошки нижче. Ми сюди приховали відмітку «Змінити керівника закладу». Обираєте її і, відповідно, всі поля, які йдуть за керівником, вони всі стають пустими. Сюди потрібно внести дані нового керівника. Після того, як ви заповнили дані по новому керівнику, обираєте «Зберегти дані», потім «Погоджуюсь з регламентом» та накладаєте підпис. Після того, як ви підпишете дану заявку, переходите на ту поштову скриньку, яка у вас є, та на скриньці до вас прийде лист із запрошенням про реєстрацію в електронній системі охорони здоров'я. Відкриваєте лист, переходите за посиланням і створюєте новий пароль для авторизації керівника в електронній системі охорони здоров'я. Підтверджуєте та натискаєте далі. Тепер обов'язковий крок при зміні. Вам потрібно після підтвердження авторизації, прийняття даного запрошення, повернутися до сторінки інформації про керівника та обов'язково натиснути на оцю кнопочку «Перезавантажити сторінку», щоб підтягнулися дані, які ви внесли і підтвердили на почті. Після того, як оновляться дані про нового керівника, в меню обираєте в розділі eHealth «Авторизація» та натискаєте «Авторизація» і проходите вже авторизацію з новою поштою.